Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святої Євангелії від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус узяв Петра, Якова та Йоанна, його брата, і повів їх окремо на високу гору. Там преобразився перед ними, обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Якщо хочеш, розташую тут три намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: Це мій син улюблений, що я його вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі і вельми злякалися. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте, не страхайтеся. Підвівши свої очі, вони не побачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Господи, добре нам тут бути. Ці самі слова ми теж можемо сказати: Боже, добре нам тут бути у цій святині. Слава Богу, що сьогодні ми такий радісний, сонячний, спокійний день прийшли до храму Божого, хочемо виконати заповідь і Божу, пам'ятай, аби День святий святкувати, і заповіддю церковно-костьольну бути на службі Божій. Ось сьогодні ми собі запишемо до свого комп'ютера Дано нам Богом такі слова, які є записані на сторінках Біблії. Богом призначено людині раз померти, а потім суд. Над цим ми сьогодні будемо розважати. Всім нам прийдеться вмерти, а потім буде суд Божий. Бог нас буде судити. Є така країна Австрія. Столиця її є Відень. Ось біля Відня є досить висока гора, яка називається Семерінг. Через ту гору високу проходить залізнична колія. Ось одного разу в потязі з іншими пасажирами їхала заможня дама. І ця дама, сидячи близько віконця у вагоні, дивиться, як потяг спускається з високої гори. А там великі такі обриви. І ця пані налякалася і почала питатися провідника, чи поїзд потрафить спокійно і благополучно зійти з цієї гори. Дивлячись крізь вікно, перелякана пані каже: «Ах, як високо, як же ми з'їдемо, під нами прірва». А провідник потягу каже: «Думаю, що потяг зійде благополучно, спокійно, бо дамо гальми». Перелякана пані питається: а що буде, якщо гальми слабі або відмовлять послуху справності? Що тоді буде? Провідник потягу каже: дамо подвійні гамульці. Пані ще не була заспокоєна, питається, а що буде, як і перші, і другі гамульці відмовлять? Що тоді буде? А провідник нетерпляче каже: шановна пані, Тоді вже або до пекла, або до неба підемо, залежно від того, як там в нашій душі. Дорогі в Христі, правду сказав провідник. Після смерті або до пекла, або до неба, залежно, що тут в нашій хатинці, в душі, які там порядки. Після смерті кожного з нас буде судити справедливий, всезнаючий суддя Господь Бог. Якщо ми після смерті будемо знаходитися у ласці Божій, благодаті Божій, тобто без гріха, тоді до неба. Але якщо, борони Боже, людина знаходиться після смерті в грісі, то тоді до пекла. Про це є написано на сторінках Святого Письма. Якщо дерево впаде в одну сторону, воно там і лежить. Як на південь впаде, то на півдні лежить, а якщо на північ, то на півночі. Або на південь ласки Божої, або на північ гріха. Колись при кінці світу знову прийде Ісус Христос на цю грішну землю судити живих і мертвих, як ми молимося в складі апостольському, судити живих і мертвих. Живі люди – це ті, які підуть до неба, а мертві – це ті люди, які будуть навіки прокляті в пеклі. Насамперед, потрібно відповісти тим нещасливим людям, може і вони тут є в костьолі між нами, які сумніваються, чи взагалі після смерті буде який-небудь суд Божий, тим, що питають, чи хтось повернувся з тамтого світу на землю, щоб це підтвердити, що буде страшний Божий суд. Чи хтось повернувся? Так. З того світу на землю прийшов великий чоловік, великий пророк, який творив великі діла.
Навіть воскресав людей з мертвих. Наприклад, такий Лазар, який лежав три дні вже в гробі, вже від нього було чути запах мерця, а він його, Ісус Христос, воскресив. Хлопця, якого провадили з Наїм на цвинтар хоронити, Ісус Христос його підніс до життя. Дівчинка, яка вже померла, Ісус Христос її взяв за руку, мертву, і вона жила. Так, з того світу прийшов пророк, Син Божий Ісус Христос. Він навчав про загробне життя, про життя вічне, про суд Божий, на якому затверділі грішники почують вирок осудження, а справедливі люди будуть проваджені до Царства Небесного. Якщо вірте міцно, що суд Божий буде, всім нам прийдеться стати перед Богом без винятку. Чи та пшениця, яка там посіяна, хоче вона потім в жнива бути скошеною, чи не захоче, схоче, щоб її звезли на тік, чи не схоче, вона, та пшеничка, буде звежена на тік. Там буде відбор зерна. Так само і ми, як та пшениця, будемо всі звезені на тік Божий, на суд Божий, ангелами, тими комбайнами, і там буде сортіровка людей. Дорогі брати і сестри в Христі, святий Вікентій Феррарій пише, що один йому знайомий чоловік, який провадив грішне, безбожне, розпусне життя, як і тепер деякі хлопці і дівчата, ось той хлопець бачив сон, змучений танцями і всім іншим, ляг і міцно хлопець спав. І йому снилося, що він був покликаний на суд Божий, і з ним було дуже і дуже багато людей. Ось Ісус Христос, суддя справедливий, почав судити людей, а потім звернувся до цього хлопця і запитав: «Хто ти?» Молодого хлопця охопив неймовірний страх, бо він знав свою нечисту совість і наближаючу згубу. Він тремтів на цілому тілі і проснувся, зіскочив з ліжка, але ні родина, ні приятелі, ні батьки не могли його впізнати. Обличчя в того хлопця змінилося, голос його захрип, а волосся в молодого хлопця стало біле-біле, як молоко, став сивим, як старець.
І цього молодого хлопця на свої очі бачив святий Вікентій. На власні очі так пише: коли образ суду Божого був такий страшний, то що ж буде, коли ми станемо на суд Божий перед справедливим суддєю? Ось так буває в житті. Під кінець світу, каже Ісус Христос, повстане в природі велике замішання. Тепер зорі, місяць, планети, все, вони слухаються Бога. А у ті дні сонце померкне, написано на сторінках Біблії, автором якої сам Бог. Сонце померкне, місяць не дасть свого світла, і зорі будуть падати з неба. Уявімо, що тоді буде. Сонце, це сонечко, яке так сьогодні гарно гріє, а ще красивіше грітиме навесні, влітку. Це сонечко, яке оживляє всю природу, згасне, не дасть світла і не дасть тепла. Всі вчені в цьому згідні, що колись сонце погасне, як цей п'єць, в якому ми палимо, він і гарячий, і теплий, але він з часом вистигає. Ось сонце колись погасне, а тоді наступить замішання в природі, буде велика, велика катастрофа. І як пишеться на сторінках Біблії, Бог пішле своїх ангелів, щоб зібрати всіх людей від чотирьох сторін світу. Так про це каже Бог. І на наказ Божий почнуть відкриватися могили, де відпочивають вмерші люди, і встануть всі. Хтось з вас подумає, може хлопчик, може якась дівчинка, як це може бути? Людина, яка сто років більше лежить в могилі, вже порох знає, як це вона може повстати з мертвих? Побачиш, хлопчику, коли буде весна, як ця пшеничка, яку твій батько сіяв сіялкою, вона там лежить в болоті, гниє, мороз, вона мерзне, але буде весна, як вона гарно зійде, кількується, як вона гарно буде рости, і ти підеш потім в липні, в серпні на поле, побачиш, яка ця пшеничка буде гарна, красива. Навесні будеш з мамою, бабусею садити картоплю. І ця картопля зогниє в землі, правда ж? Але побачиш потім в серпні, в вересні місяці ця картоплинка зогнила в землі, яка буде гарна Картопля, буде гарний, красивий врожай, ми будемо їсти. Щось подібного буде і з нашим тілом, хоч і ми зогниємо. Все рівно сила Божа нас піднесе. Як це може бути? Ви думаєте, дехто тут з хлопчиків, дівчаток, а може якийсь інший дорослий, як встане тіло розсипане в порох, на куски порване в амфітеатрах дикими звірями, порубане на куски, розкидане по полю, а може і риба його з'їла там десь в океані. Як? Дорогі в Христі, коли б і навіть порох, як є там у мусульман, спалюють в крематорії людей і десь там хоронять, а великих царів з літака розсипають по всій країні його порох після смерті. Коли б навіть і порох тіла був розвіяний по цілій землі, це нічого. Матерія не пропадає, хіба що перетворюється по законам природи, а це все є Божим. Закони природі дав Бог. Чи ж не може Бог тоді надати такий закон, що ця матерія знову перетворилася в тіло людське? Бог, який одним словом сотворив світ цілий і дав йому життя. Бог, який землю сотворив, планети, це все кружляє і сонце, місяць, зорі. Бог, який з землі створив людину, з глини, з землі людину створив, тіло дав її. Цей самий Бог всемогутній може і розсипане тіло повернути до життя. Як з маленького зернятки виростає дерево, а в зернятку є вже всі властивості того дерева, так само Господь Бог з однієї кісточки, з однієї частинки, з одного атому, тобто з найменшої частинки, яку подумати можна, може і оживить тіло, і це тіло стане на суд Божий. Такий вам маленький приклад. Взяти великий кусок желіза і його розмолоти на маленьку муку. І цю муку желізну розсипати в землі, по всій землі десь там перемішати. І що думаєте, не можна цієї муки желізної звідти витягнути? Можна. Як, хто підскаже?
Магніт, магніт. Прикласти, і ця вся желізна мука, опілки вони всі витягнуть. Якщо цей магніт може зробити, то тим більше всемогутній Бог. Для Бога немає нічого неможливого. Ось і всі ми колись станемо на страшний суд. Багато людей до вічної радості і багато, може, людей на велику пропасть, на пекло чи до пекла. Як вони будуть тішитися, ті люди щасливі, що за свої труди, терпіння, коротенького життя за хвилину отримують вічну нагороду, і тіла святих вибраних будуть ясні й гарні. Краса невинної душі буде проникати і тіло. Дорогі брати і сестри, треба і прийдеться нам колись вмерти. Вмирати важко, правда? Деякі люди старенькі, Боже, коли ж я вмру, я хочу вже вмирати, і вони не вмирають. А оті молоденькі люди, яким тільки жити, навіть і ще женитися, а хлопці вмирають, топляться. Дівчині виходити заміж, а вона вмирає. Мамі молоді тільки дітей родити, виховати, а вона вмирає. Вмирати важко. Холодний піт обливає людину, а там на Божому суді не холодний піт обляє людину, а вогняний піт буде переходити жили проклятого, коли злучиться з проклятою душею. Чоловіче, людино, душу християнська, якою ти станеш на страшний суд, або, або. Що вибереш, це залежить від тебе. Що посієш на цьому світі, те й пожнеш. Як постелиш собі на постіль, так і спатимеш. Це вирішити може і ця свята проповідь, наука про суд Божий, про те, що нам колись прийдеться вмерти. Для цього про це думайте часто. І пішле Бог ангелів своїх і розлучить там на тому світі, на страшному суді, одних від інших, як пастух розлучає вівці від козлів, і поставить вівці по правому боці, а козлів по лівому боці. Так каже Святе Письмо. Розлучення завжди є гірке, правда ж? І біль серцю завдає, хоч би людина до доброї справи розлучалася.
Наприклад, дочка виходить заміж, мама плаче. Піде десь туди в прийми наша дочка, як там вона буде жити, мама плаче, тато плаче, і дочка, дівчина теж плаче, хоч і романтичний хлопець, багатство має, але яке те життя вона не знає. Хлопець іде в армію, і тато плаче, і мама, і сестра, хтось інший, родина плаче. Невідомо, чи він з армії повернеться. Йшли ваші чоловіки колись на війну, тут є такі жінки, ви плакали. Невідомо, повернеться він з тої війни чи не повернеться. Розлучення завжди є смутне. Навіть і чоловік з городка їде десь у Тюмень на заробітки, добра жінка плаче, а може він там жениться. Найде якусь тітку іншу, я казав, тут дівчинка одна, тітку знайшов там і не приїхав наш тато додому. А може там заб'ють якісь бандити. Прощання завжди є смутне. Помирає мама. Розлучається зі своїми малими дітьми. О, як вони малесенькі дітоньки плачуть, ті дрібні сироти, коли смерть і гріх забирає від них маму, їх рідну маму. Вони в розпачі, готові до гробу вскочити з мамою. Але тут на світі людина ще може мати надію, що на другому світі вони там зустрінуться. А на страшному, справедливому Божому суді розлучення буде жахливе. Там не буде вже надії, що ми зустрінемося. Там не буде потіхи, коли ангели почнуть розлучати добрих і злих. Де ми станемо? Це вирішить наше життя на цьому світі. Дорогі в Христі, з історії ми знаємо, хто читає книжки, що одного разу англійський король Ришард вибрався на полювання. Царі, королі ходили на полювання, навіть президенти ходили на полювання, таке мало хто знав. Ось король Ришард англійський вибрався на полювання. І коли під вечір він вже був стомлений, той цар, король був стомлений, він пішов своїми там прибічниками в лісі до хати лісника. І коли король увійшов в хату, щоб відпочити, він там, нікого не заставши, побачив посуд з молоком. Спрагнений і голодний, змучений, сів король, взяв це в лечку молоко і почав пити.
І в цей момент надходить лісник, господар цього дому. Він, лісник, короля не пізнав, бо був в мисливській одежі. А коли побачив лісник, господар дому, що цей король п'є молоко з глечика, він з крику взяв короля за ковнір, вдарив його в обличчя і витрутив з хати на двір. Страшна зневага, правда? Лісник думав, що це простий чоловік, але це був король Англії. Страшна зневага. Король, повернувшися до свого дому, до свого палацу, нікому нічого не говорив, лише приказав своїм міністрам, щоб вони прикликали того лісника до палацу короля. Король сидить на троні, впроваджують цього чоловіка. Лісник, коли побачив короля на троні, затремтів і подумав, це той, якого я вдарив по обличчю і якого я вигнав з хати. Він затремтів, цей лісник, і в цій хвилині впав мертвий зі страху на землю і помер. Чоловіче, хлопчику, дівчинко, може зараз комусь так смішно, романтично, але це колись переживете на страшному суді, навіть перед смертю будеш вмирати. Зараз ти, може, усміхаєшся не один, а колись це переживеш перед смертю, а тим більш на страшному Божому суді. Як ти устоїш на страшному Божому суді, коли подивишся на обличчя короля, царя Ісуса Христа, якого ти до хреста прибив? Подивіться на хрест, бачите? Це мої гріхи, оці цвяхи, терневий вінець, це мої гріхи, це твої гріхи, це наші гріхи. Його до хреста прибили. І це не цвяхи тримають Ісуса на хресті, а це Його, короля, любов до нас, грішних людей. А як ми за це віддячуємося Ісусу Христу? Святий апостол Павло каже, всім нам колись прийдеться стати перед Богом. Все виявиться. Ось так, дорогі, коротенько, коротенько вам Костю дав науку, Про страшний суд. І все виконається, як написано в Письмі Святому, небо і земля проминуть, але слова Божі не проминуть. Тож ми, дорогі, навертаймося до Бога. Все пропаде, але вічність нас чекає. Для цього сердечно благаємо Ісуса Христа, доброго суддю, нашого пастиря на цій землі, щоб нас прийняв знову до свого улюбленого стада за своїх Божих дітей.